Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про Південний океан. Південний океан – це четвертий за розміром океан нашої планети. Він отримав таку назву через те, що знаходиться у південній півкулі нашої планети. Лише у двохтисячному році вчені прийняли рішення виділити його як окремий океан. До складу Південного океану увійшли південні частини Атлантичного, Індійського та Тихого океану. Південний океан розташований між трьома материками – Антарктидою, Південною Америкою і Австралією. Найбільша його глибина становить вісім тисяч двісті шістдесят чотири метри, а середня його глибина три тисячі двісті сімдесят метрів. У водах Південного океану водиться багато криля, яким живляться вусаті кити та інші тварини. Серед них фінвал, сейвал, південний кит і горбатий кит. Також в його водах часто можна зустріти морського леопарда і тюленя крабоїда. Біля берегів Антарктиди живуть птахи, пінгвіни, альбатроси, фрегати і поморники. Вони живляться рибою, на яку багат Південний океан. У водах Південного океану впродовж усього року плаває велика кількість айсбергів, які відколюються від льодовиків Антарктиди. Айсберг – це плавуча льодова гора, висота якої над поверхнею води може досягати ста метрів, а довжина сотень кілометрів. Над водою видно лише десяту частину айсберга. Основна його частина перебуває під водою. Дякую, дорогі друзі, що прослухали мою розповідь. Бажаю вам успіхів у навчанні. Бувайте!